Об'єднання кіномитців, музикантів, художників, мистецтвознавців і творців театральних дійств у Єдину академію мистецтв України, що відбулося в грудні 96-го року, має для нашого суспільства велике значення. Адже тільки в єдності якнайкраще можна визначити основні магістралі розвитку духу в нашому народові, а сприяє тому культура якнайбільше. Багато хто, споглядаючи, скажімо, пам'ятник на Букринському плацдармі, не знає в обличчя його автора, бо заради високої ідеї, заради найсвятішого працюють митці. За нинішнього економічного становища в державі навіть ті невеликі факти пожвавлення в сфері кіно, названі в доповіді президента Академії мистецтв України Андрія Чебикіна, прозвучали значуще. Віриться, що як з маленького ручая починається наш Дніпро, так і набере нової потужності розвиток мистецтв у незалежній Україні. Звичайно, усі митці, які були в залі на початку зборів, хоч вранішні поїзди ще забарилися з одеситами і харків'янами, реагували одразу на згадку про податкову політику, податкове законодавство, яке досі не підтримує меценатство в Україні. Але згуртовані митці наполегливо рубають ту скалу, щоб, як усюди в світі, фінансові ін'єкції в розвиток кіно, театру, образотворчого мистецтва були вигідні. Наші митці відомі усьому світові, хай би меценати були відомі так само.